Для світового мистецтва, творчої еліти України, всіх шанувальників народного живопису та й для нас всіх клембівчан. Народився Віктор Андрійович 7 березня 1947 року в селі Клембівка, звідки ніколи і не виїжджав. І, мабуть, мав такий талант, тому що в нашому селі, на нашій клембівській землі народжуються талановиті люди, яких знають і шанують не тільки в Україні, а й за її межами. Люди, які своїм талантом дивують як знавців художньої творчості, так і простих селян. Навіть малі діти заворожено та з цікавістю дивляться на шедеври нашого митця Віктора Андрійовича. Картини Віктора Андрійовича мають президенти України, колекціонери в Росії, Канаді, США, Німеччині, Франції. До його хати приїжджали помилуватись витворами дипломати, знамениті артисти, генерали. Це людина, патріот свого села, патріот України. Разом зі своєю дружиною Марією Федорівною народили та виховали двох синів: Валентина та Олександра. Та, на жаль, життя старшого сина Валентина раптово обірвалось зовсім у молодому віці. Це горе підірвало здоров'я Віктора Андрійовича, тому що він жив для своїх дітей. Він добрий батько, добрий чоловік та дідусь. Художні фарби також впливали на здоров'я художника, але він ні на хвилину не залишав їх. Сьогодні ми проводжаємо в останню дорогу нашу гордість, людину, яка прославляла наше село. І ще довгі роки будуть згадувати і шанувати Віктора Наконечного, великого митця, художника та клембівчанина. Честь і хвала вам, Віктор Андрійович! Хай ваша рідна клембівська земля для вас буде пухом, а Бог хай дарує Царство Небесне. Дорогі рідні, прийміть щире співчуття від виконкому Клембівської сільської ради, від депутатського корпусу, особисто від мене та й від всіх громадян нашого села. Траурний мітинг оголошується відкритим.